Щиро дякую голові Національного банку України. Хотів би від імені уряду України заявити про те, що ми поважаємо незалежність Національного банку України і уряд не буде втручатися в діяльність Центрального банку. Що стосується поточної економічної ситуації, то для нас спільне завдання – це негайне відновлення перемовин з Міжнародним валютним фондом та отримання коштів від міжнародних фінансових організацій. Можу відзначити те, що є не просто позитивні сигнали, а фактично готуються чіткі кроки надання фінансової допомоги Україні. Я мав розмову з міністром фінансів Сполучених Штатів Америки, я мав розмову з керівництвом міжнародних фінансових організацій, з керівництвом Європейського Союзу. Наше Міністерство фінансів напрацьовує механізм швидкого отримання фінансової допомоги для України. Це те, що називається Rapid Credit Instruments, і сподіваюся, що в короткотерміновій перспективі, після тих сигналів, які отримані від міжнародних фінансових організацій, ми отримаємо додаткову валюту, яка збільшить рівень золотовалютних резервів України і дасть можливість застабілізувати ситуацію. Що стосується валютообмінного курсу, то звертаюсь до Національного банку в першу чергу взяти під контроль ті валютообмінні операції, які є сумнівного характеру, і уряд буде в цьому допомагати. Ми будемо завтра мати засідання Кабінету міністрів України і звернусь до Держфінмоніторингу здійснити всі заходи щодо контролю за витоком коштів з України. Тому що коли мене інформують про те, що йдуть зняття з депозитних рахунків мільйони доларів США, то я думаю, що це не вісімдесят п'ять відсотків вкладників в Україні, які мають середні депозити у розмірі до двадцяти тисяч гривень. Коли мова йде про зняття мільйонів, а потім ці мільйони доларів США переносять в ячейки банків, то я думаю, що це також непрості громадяни України, які заробили мільйони, а все-таки люди, які мають відношення в тому числі і до колишньої влади, і до тіньових доходів. Що стосується позиції Центрального банку, яка висловлена в постанові, ми поважаємо позицію регулятора і ми вітаємо те, що Центральний банк не вживає більш жорстких заходів на депозитному ринку. Це означає, що ситуацію можна контролювати.
Після стабілізації ситуації ми, звичайно, будемо звертатися до комерційних банків і до Центрального банку щодо широкої програми кредитування української економіки. Ми усвідомлюємо, що зараз рефінансування комерційних банків в національній грошовій одиниці буде означати тиск на валютний ринок, і це дасть можливість також валютним спекулянтам додатково грати на міжбанківській валютній біржі. Але цей період часу пройде, і після стабілізації ситуації нам необхідно буде відновити кредитування української економіки, і нам необхідно суттєво понизити відсоткові ставки в реальному секторі економіки. Це стосується як ставки рефінансування Центрального банку, яка є більш реально відображає вартість ресурсів, так і стосується ставки в реальному секторі української економіки. Для нас зараз, як для уряду, дуже важливо стабілізувати фінансовий сектор. Вчора і банківський сектор, і економіку в цілому. Вчора на засіданні Верховної Ради України я інформував країну про перші цифри і про перші дані того, що відбувається в українській економіці. Звичайно, картина дуже сумна, і про це ми відверто заявляємо. І уряд України буде приймати вкрай непопулярні заходи для стабілізації економічної ситуації в країні. Ми переконані в тому, що після затвердження програми діяльності Кабінету міністрів України, яка визначає одним з ключових пріоритетів відновлення програми з Міжнародним валютним фондом та виконання всіх умов, я підкреслюю, всіх умов, які необхідні для отримання цього кредиту, Верховна Рада України і коаліція підтримає законопроекти, які необхідні для отримання відповідних коштів. В короткостроковій перспективі наше завдання – це стабілізація ситуації. І дозволю собі звернутися до керівників комерційних банків. Основне питання банківської системи сьогодні – це довіра. Довіра ваших клієнтів до ваших банків. Працюйте з людьми, пояснюйте людям, будь-які вклади ми повернемо, як ми повернули у дві тисячі четвертому році. дві тисячі четвертого року я особисто сидів на цьому самому місці. Тоді обвалився курс до восьми, всі побігли купувати долар по вісім, а потім продавали по п'ять. Тоді всі побігли знімати достроково депозити, і, відповідно, їм не заплатили проценти по депозитам, а потім назад з ячейок повертали ці депозити на банківські рахунки. Спокійно.
Зараз саме основне – спокій, спокій і ще раз спокій. У нас є підтримка іноземних кредиторів, у нас є інструменти і механізми Національного банку України, у нас є фахові банкіри і стабільна банківська система. Ми пройшли не одну кризу, ми пройдемо і цю кризу. Принаймні уряд України зробив все для того, щоб в Україні стабілізувалася ситуація.